Вправа шістнадцять тридцять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо в першому завданні модуль із п'ять а, якщо а більше дорівнює нуля. Ну що ж, якщо а більше дорівнює нуля, записуємо, якщо а більше дорівнює нуля, то згадуємо модуль а. Ну, то а, запишемо спочатку п'ять а буде також більше дорівнює нуля. Так, а записуємо, тоді модуль п'ять а буде дорівнювати просто п'ять а, бо цей вираз у нас під модулем додатній. А модуль додатнього числа буде дорівнювати самому числу. Друге. Модуль сім б, якщо b менше нуля. Записуємо, якщо b менше нуля, то і сім б буде менше нуля. Так. Тоді модуль сім б буде дорівнювати мінус сім б. Тому що сім б від'ємне, щоб отримати додатнє число, бо модуль у нас завжди додатній, додамо мінус, мінус сім б. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили в першому завданні. Записуємо, що одержали п'ять а, а в другому завданні мінус сім б. Ну що ж, ось таке завдання про модуль числа. На цьому вправу завершено.